Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді у нас монетка, яка присвячена наступальним операціям Червоної армії, здійсненими із серпня до грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Вони стали завершенням корінного перелому в ході Великої Вітчизняної війни, битви за Дніпро, під час якої шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року було визволено столицю України, місто Київ. Ця битва стала кульмінацією визволення України. Значною мірою вплинула на подальший хід воєнних дій і сприяла розгрому фашистських загарбників. Монета була введена Національним банком України в обіг тридцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Так, щас зараз зроблю більш приближено. Отак, більш крупніший план. Монета має номінал п'ять гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами. Діаметр тридцять п'ять міліметрів, тираж тридцять тисяч примірників. Гурт рифлений. Почнемо розгляд монети з аверсу. Так. Ось такий монета має аверс. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України та написи півколом Національний банк України. У центрі зображено композицію, що символізує перемогу. Цифри тисяча дев'ятсот сорок три, над якими зображення салюту. Унизу лаврова гілка із стрічкою ордена Слави та зіркою. Праворуч над зіркою рік карбування монети дві тисячі тринадцятий. Унизу напис півколом п'ять гривень і логотип Монетного двору Національного банку України праворуч. Ось такий аверс монетки. Гурт ми бачимо рифлений. Перейдемо до розгляду реверсу. <clears throat> Так. Ось такий реверс. Е, значить, на реверсі монети розміщено стилізовану динамічну композицію із зображенням наступальної операції за участю різних родів військ – танкових, піхоти, артилерії, авіації, Дніпровської військової флотилії тощо. Дзеркальна поверхня символізує Дніпро. Угорі написи «Битва за Дніпро». Ось така монетка, присвячена звільненню Києва від фашистських загарбників.
<clears throat> Також разом з монетою Національний банк України випуск надрукував рекламний такий буклет формату А чотири. Він роз-, розгортається навіть так, і що я тут? Він і не влазив в этот об'єктив мені. Ну, ага, більше я не можу його збільшити. То будемо дивитися частинами, значить, його. <clears throat> Ось так тут зображена картина битви за Дніпро. Зображення монетки випускалося п'ятдесят гривень і п'ять гривень. п'ятдесят гривень це у нас, здається, було чи пів кіло, чи кіло. Ось так виглядає буклет. На лицевій стороні битва за Дніпро, сімдесятиріччя визволення Києва від фашистських загарбників. Так, на звороті у нас технічна характеристика, довідкова інформація, не технічна, а довідкова інформація про монету українською та англійською мовами. Так, тепер розглянемо, що там у нас всередині. Ціла книжка. Тут у нас іде опис аверсу, реверсу, теж фотографія е, з тих часів, часів Другої світової війни. Даєш Київ українською та англійською мовами. Так, а на другому аркуші технічні характеристики. Вон ми бачимо, а, пів, пів кіло було п'ятдесят гривень, це було срібло найвищої проби. Пів кіло, пів кіло вагою. Гладкий гурт, тираж тисячу штук у нього був. Ще була локальна позолота. Роки були позолоченими. Ну, були, є. Ось така, друзі, монетка. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування всім. <clears throat> До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.